18 лютого кияни та жителі області святкували Масляну. Це свято символізує проводи зими та зустріч з весною. За церковною традицією тиждень називається сирним або м'ясопусним через набір страв, які прийнято готувати протягом цього періоду. Це свято не закріплене за певним днем на календарі. Воно відзначається протягом останнього тижня перед Великим постом. Головна страва на Масляну – це млинці зі сметаною та вареники із сиром. Міста та села Київської області з'їхались до Вишгороду, щоб підтримати українські традиції. Обласна Maslyana розпочалась о 10 ранку та тривала до вечора. Бориспіль теж приймав участь у заході. Учасники свята представляли вироби з тканини, дерева, глини, квітів та соломи. Для маленьких глядачів організатори встановили ляльковий театр. Діти не лише спостерігали виставу, а ще й танцювали, співали та водили хороводи. Присутні фотографувались з льодовими скульптурами у формі казкових тварин, чарівних істот та навіть зброї. Морози не заважали гостям веселитись, та для бажаючих зігрітись були встановлені намети, де кожен міг безкоштовно випити гарячого чаю. На обласне гуляння Масляної завітав і президент України Віктор Янукович. Міста-учасники зустрічали голову держави по-особливому. Співали, танцювали, дарували картини, водили хороводи та наливали горілки. Бориспільці презентували Віктору Януковичу коровай. Бориспільський міський голова Анатолій Федорчук теж зустрічав перший день Масляної у Вишгороді. Він каже, що побачив багато нового і планує запровадити в місті нові традиції.
Враження самі приємні, тому що погода, не дивлячись на те, що мороз, подивіться, яке сонце, дійсно, що сьогодні весна стукає вже так досить сильно в вікно і вступає вже в свої права.
Мер розпочав частування з млинців та продовжив танцем. Попри великий мороз на вулиці тепло, каже Анатолій Федорчук.
Одягнувся я трошечки більше, ніж потрібно, тому що сьогодні градусів було, мабуть, мінус 18 вранці. Я відповідно до цього морозу одягнувся, але тут аура дуже тепло, тому треба було половину вбрання зняти.
Разом з міським головою на свято завітали і представники Бориспільської міської ради. Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна не жалкує, що завітала на свято. Вважає, що Бориспіль найкраще себе відрекомендував.
Бориспіль краще, яка Maslyana обласна не є, але Бориспіль себе вміє показати, організувати.
виступити і святкувати.
Представники міст та районів Київщини співали пісень, грали на баяні, танцювали та розважали присутніх. Петро Делюк з нетерпінням чекає на Масляну щороку. До свята готувався довго та напружено, щоб показати Бориспіль якнайкраще.
Ой, дуже готувались. Ми ждали його вже. Ну, вже ми ждемо завжди всіх свят. А Маслениця – це ж весна йде. Любов і все інше. Хоп, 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 хоп.
Окрім представників міст, співали українські пісні і народні артисти та ансамблі. Для них організатори встановили сцену, а для більшого видовища запросили акторів на ходулях.
Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Люва, люва, шарвар, люва, люва, сива шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Maslyana, Maslyana, яка ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна.
Неподалік від сцени можна було зігрітись біля багаття та побачити виставу парку Київської Русі.
Праву руку від княгині ми місце біля князівського трону. Підтримайте воїнів! І ми чуємо вигуки. Весняні персонажі і зимові, світ яві і світ наві схрестили свої мечі саме тут, на цій території. Королужні мечі ковані. Ми бачимо, як виблискують мечі на сонці, як іскри летять в різні сторони. Хто ж переможе? Весна чи зима?
Також на святі можна було виграти цінні подарунки. За умовами конкурсу потрібно було залізти на дерев'яний стовп та зірвати черевичок, а вже в ньому на переможця очікувала назва подарунку. Житель Вишгороду Олександр не вперше приймає участь в таких змаганнях. Каже, що народна забава йому сподобалась найбільше. Цього разу хлопець виграв велосипед.
Подобається. Гарне місто і місце. А найбільше що запам'яталось? Найбільше стоп.
Бажаючі могли побігати сніговим лабіринтом, розважитись на льодовій гірці, покататись на ковзанах. Роман Петлицький завітав на свято з родиною. Разом з сином Богданом катались на ковзанах більше як півгодини. Далі планують зігрітись чаєм, перекусити та подивитись на концерт.
Дуже чудово, дуже чудово. Чесно кажучи, я згадав дитинство, бачите, на ковзанах намагаюся встояти. Сподобалось? Ну.
Мені костри.
Що-що?
Отой великий костр.
<laughs> Ну, мені шоу, наприклад, сподобалось. Дуже непогано організовано все. От, ну, коні тут, весна ходить. Maslyana! Весна скоро!
Свято тривало до пізнього вечора та закінчилось традиційно спалюванням опудала.